Краща серед кращих девелоперська компанія «Валенс» отримала титул «Відкриття року 2016» у церемонії нагородження «Люди Львова» від журналу «РІА». Молода будівельна компанія стрімко ввійшла на будівельний ринок і вже зарекомендувала себе як надійний партнер. Цього року компанія «Валенс» вдало стартувала із двома амбітними проектами.
Це житловий комплекс «Вишня» з власною інфраструктурою, що у Зубрі, та таунхауси «Династія» з панорамними терасами, що на Городоцькій в місті Львові. Останній, до речі, увійшов до рейтингу ТОП-5 новобудов Львова за версією журналу ProDevelopment.
У своїх проектах компанія «Валенс» застосовує новітні матеріали та європейські технології. Відтак нагорода від «РІА» лише підтверджує визнання нових власників житла від «Валенс».
Вони вийшли на ринок з новими класними проектантськими роботами і вони можуть конкурувати з великими компаніями, які вже багато існують на ринку Львова.
Компанія «Валенс» виконує повний цикл робіт: створення концепції, пошук ділянки, проєктування та будівництво житла. У планах компанії будівництво невеликих квартир-студій з ремонтом та меблями за доступними цінами.